Слава Ісусу Христу! Сьогодні тематика душ чистилищних в контексті переживаної суботи заупокійної, м'ясопусної суботи. І про важливість молитви за померлих моя найновіша книжка, до якої собі сягнемо одну частину, з якої ми собі розглянемо. Бачимо отця Доліндо Руотоло фактично в підготовці до цієї книжки і своєї також використовував його книжку «Хто помре, побачить чистилище і рай». Дуже така також гарна книжка отця Доліндо Руотоло. Отже, думки ксьондза Доліндо Руотоло про важливість молитви за померлих у даній частині, в тій, яку ми зараз собі розглянемо, головно зосередимось над раєм, адже смерть – це не тільки сум для християнина. Перших християн смерть – це була радісна подія. Але якось так буває, що в наших розважаннях про смерть, про померлих ми більше сумуємо, ніж радіємо, менше думаємо про рай, а більше зосереджуємося на тому, що бачимо, те, що бачимо нашими тілесними очима. Однак так важливо десь також думати за те, що Бог для нас приготував не вічність тут на землі, в цьому дочасному житті, яке святі називають долиною плачу, але вічність щасливу з ним у небі. І цей вселенський спомин всіх одвіку померлих християн дає нам таку чудову нагоду, щоб розважити про небо, до якого ми хочемо дістатися, небо, яке для нас відкрив Христос, яке для нас здобув Христос через свою смерть і воскресіння. Отець Доліндо так висловлювався про радість неба, радість якої певними вже є душі в чистилищі, адже вони вже так, тому церква їх називає святими, адже вони є вже певні свого спасіння і до осягнення якого прямують, осягнення неба. В небі немає сліз, не може бути нарікань, жалів, навіть тоді, коли роздумується про любов, яку можна було би дати Богу під час земського життя, чи теж розуміючи, що можна було більше здобути, використовуючи терпіння життя. Отже, немає сліз, немає заздрості, лишень роздумується про те, що за життя було згаяно так трохи, В когось більше, в когось менше нагод, щоб послужити Богові, щоб більше причинитися своїми, значить, терпіннями, тим, що Бог посилає до збільшення любові Божої. Так? Бог не може трактувати смерть як похмурої, неминучої реальності, як сумного підсумку життя зів'ялої рослини чи живої святині, яка розсипається. Він спроваджує смерть, щоб дати своїм створінням краще життя. Отже, смерть Бог спроваджує своїм створінням, каже отець Доліндо, щоб дати краще життя. І наводить такий приклад. Мелячи каву, роздумував, розпочну з бадьорістю весело, потім втомлюсь, і коли не дам ради більше, то буде кінець. Моя праця наповнить філіжанку гарним ароматом. Життя так само розпочинається від молодої бадьорості, потім втомлюється, старіє і закінчується. Залишається, однак, плід його праці. Якщо мелиш каміння, то працюєш довше, більше втомлюєшся і не отримуєш нічого, крім шкідливого пилу. Яка глупота працювати все життя і не зібрати нічого на вічність. Отже, так важливо, що я мелю тут під час свого життя. Чи це кава, яка, чи це і властиво ці кавові зерна, які стануть прекрасним ароматом і напоєм, чи це, можливо, каміння, яке викликає пил і лишень втомлює, а в результаті, як отець Доліндо каже, бачимо в цього отця дуже такі гарні приклади, життєві порівняння, символи, аналогії, що зрештою побачите скоро невдовзі в моїй наступній книжці про отця Доліндо, про вислови отця Доліндо на щодень, на цілий рік, де отець Доліндо подає такі дуже гарні символіку, порівнюючи, як можна жити євангельським життям. Думка про вічність має бути підставовою думкою в нашому житті, оскільки на землі є ми тільки тимчасово і не знаємо, які піднесені величні речі є зібрані у захоплюючому світлі вічності. Заслуги, здобуті у житті, окреслюють славний стан благословеної душі, а стан хвали вчиняє її здатною до більшого закуштування Божої присутності. Слава Марії є от, властиво, отець Доліндо в цій книжці, хто помре, побачить чистилище і рай, також говорить про Марію. Слава Марії тепер безмежна, так направду нескінченна, як нескінченними є її заслуги. Але також слід пам'ятати, що Марія ці заслуги здобувала клопіткою особистою працею. Це не було їй дано якось автоматично.
Жодний людський ум не може описати ані навіть уявити собі щастя тієї благословенної хвилі, в якій душа очищена через спокуту летить до раю. Чиста, як тоді, коли Бог її створив, і щасливо, що чується, назавжди з'єднана із своїм найвищим добром в океані щастя і миру. Каже отець Доліндо, це є, не зрозуміє жодний людський ум, ось та душа, яка менше чи більше, напевно, хто більше був в чистилищі, з більшою радістю так вступає до раю, в цю благословенну вітчизну, де мешкає Бог, Марія, святі і ангели, і спасені душі. І фактично наводить такий приклад. Якщо життя складалося б лише із матеріальних клопотів, то направду не було б варте великих трудів для того, щоб врешті опинитися в гробі. Це про душу передусім потрібно дбати, оскільки все минає і все закінчується. І дуже швидко. І дуже швидко. Не знаємо ні дня, ні години, лише не знаємо, що Ісус Христос попереджає нас, щоби ми чували. З яким же піднесенням мусимо дивитися на небо, яке на нас чекає, і з якою відвагою повинні ми приймати щоденні терпіння, які приготовляють нашу корону слави. Отже, терпіння, їхня таємниця, їхнє розуміння, вдивляючися в небо, так, приносить ту більшу заслугу, ту більше заохочення душі приймати це терпіння, адже кожне це терпіння готує, приготовляє нашу корону слави у небесній вітчизні. Вміти пройти з цього світу, який є щораз гірший, то так, як вміти вийти з клітки і літати свобідно навколо крони квітнучого дерева вгорі в блакитному безмірі, цвірінькаючи любов'ю до Бога. Ось такі чудові думки отця Доліндо Руотоло, які я використав у своїй книжці про важливість молитви за померлих, яку вам вже репрезентував, яку ще можете собі набути, хто бажає, про вічні правди, про смерть, суд, небо, чистилище і пекло, про останні речі, про символіку днів поминання за померлих, про Григоріанку тут також знайдете, про важливість готування до смерті вже за життя. Отже ж, така коротенька книжечка, яка складається всього-навсього з 70 сторінок, але яка немовби є таким компендіумом про вічні правди згідно науки католицької церкви і святих. Більше про отця Доліндо Руотоло невдовзі в наступній моїй книжці про висловів отця Доліндо Руотоло на щодень. Ну і про чистилище помістив тут також таку цікаву картинку. Бачимо, що людина, яка закриває руками своє лице, і, властиво, у чистилищі мучить не вогонь, але сором з причини скоєних гріхів. І тому повинні ми відповідально ставитися до нашого життя. Звичайно, що немає такого гріха, якого Бог не може не простити. З будь-якої помилки, з будь-якого, значить, гріховного стану можна вийти на світло, але пам'ятаємо, чим більше ми входимо в ліс, в цю темряву непросвітню, яким є гріх і гріховне життя, тим важче буде пізніше з нього вийти і побачити світло денне. Ось такі роздуми через заступництво отця Доліндо Руотоло, особливий спосіб, якого також можна назвати апостолом чистилища. Сьогодні вам коротко запрезентував на основі моєї книжки про важливість молитви за померлих з отцем Доліндо Руотоло. Ну і до зустрічі найпізніше в небі, а якщо Бог дозволить, то рівно ж і наступного разу. Слава Ісусу Христу! Щасти вам у Бозі!